Існує популяція казок. Історія добросердечної дівчини, чий батько одружився вдруге і створив велику родину з 5 людьми разом з її зведеними сестрами. Утім, на превеликий жаль цієї дівчини, згодом її батько помер, а невдовзі мачуха та її зведені сестри почали ображати її. Бідолашна Попелюшка. Попелюшко, Попелюшко. Ах, ла-ла-ла-ла-ла. Перемити, застелити. Якби Бог існував, у мене б знайшлось до нього декілька запитань. Ах, і прибрати всі кімнати. Нема коли гуляти. Ну все, годі з мене. Хоча я бачила вже багато історій про потрапляння у серіалах та новелах. Зазвичай вони ставали головними героїнями. Їхніми сестрами або лиходійками. Або ж геть другорядними героями. Та принаймні вони були одного віку з героїнею. То чому ж? Чому ж я? Це вже занадто. Ворог головних героїнь всіх казок, існування до якого мене не готувала жодна історія. Бог. Та йди ти в жопу! Мачуха. Це я. Якого біса? Мій чоловік, батько Попелюшки, Фред Барнес, був заможним купцем, який вирушив у плавання 2 роки тому.
Відтоді від нього не було жодної звістки. Я прокинулась наступного дня після того, як прийшов лист про його загибель. У 37 років Мілдрес утратила свого другого чоловіка. Не те, щоби вона його кохала, вона вийшла за нього через багатство та його вроду. До того ж, вона потребувала того, хто б піклувався про її доньок та розпорядився ними. Проте чоловік втратив більшість її статків, інвестуючи в бізнес. Щоб 2 роки по тому повернутись в труні. Відтоді минуло уже 2 тижні. І хоча спершу я була розлучена, опинилась в такій ситуації, та я не мала ніякого вибору, окрім як змиритись з цим. А що я можу вдіяти? Краще облишити спробу повернутися додому. Дідько, все одно злість бере. Я ще колись зустріну того, хто вчинив так зі мною. Він у мене юшкою вмиється. Ох. Ніколи не думала, що мої хобі стануть у пригоді. Хочу посидіти в телефоні. Щойно відчула вібрацію телефону. А? Сповіщення. Спогади з минулого тижня. Мамо! Ах, от би замість тіста телефон. Мамо! Та де вже та мама? Дай доньці відповідь. Мамо! А!
Та це ж я. Що сталося? Я прибрала. Айша Байрас, 19, старша донька сім'ї Байрас. Ах, добре, молодець. А де Лілі? Складає прибиральні інструменти. Єдине, в чому помилялася Мілдред, це у вибиранні чоловіків. Її перший чоловік, барон Рівера, хоч і був добрим і багатим, але був геть страшним. У чому ж проблема, спитаєте ви? Доньки вдалися в свого батька, ось чому. Життя Мілдред склалось би краще, якби її другий чоловік Фред Барнес був справді заможним, так як вона думала. Або якби він принаймні не загинув, унісши із собою половину її грошей на цей бізнес. Тоді б Мілдред не стала б злою мачухою. Але Мілдред лишилася з трьома доньками, яких от-от заміж видавати. У цьому величезному та старому будинку. Бог, певно, мене ненавидить. Ну, я піду, мамо. Ха-ха-ха-ха-ха. Мамо? Вам потрібна допомога?
Лілі Барнес, 18, друга донька сім'ї Барнес. Ти вчасно, Лілі. Зможеш подати мені тарілку он звідти і ганчірку також. Ось. Ах, як смачно пахне. Вже майже готово. Не знала, що ти вмієш пекти хліб. Звісно, не знала, справжня Мілдред яйце вжарити не змогла, не те що хліб спекти. Я й тебе научу, стане в пригоді. О! Не дивно, Мілдред нічогісінько не вміла робити по дому, ні мити посуду, ні прибирати. Леді Мілдред, донька графа Мелфі, народжена в графській родині, хоч і не дуже в заможній, вона стала дружиною багатого барона. Все, що мусила робити Мілдред, наглядати за покоївками і розпоряджатися грішми. Прибирання та готування їжі мали робити інші. Хіба не про це мріяла кожна жінка в моєму світі? Утім, мені шкода її, адже Фред був схибленим над своїм невдалим бізнесом. Мілдред не могла знати, що вона в свої 37 вдруге стане вдовою, і їй доведеться піклуватись про трьох доньок, включаючи доньку другого чоловіка. Можливо, справжня Мілдред казала Богу те саме, що і я зараз. Хіба це не занадто? За що ти так зі мною?
Мамо! Впевнена, що казала. Ага. Попелюшка. Мілдред ненавиділа цю дитину. Далі буде.